Міністерство цифрової трансформації не планує запроваджувати нові сервіси в Дію, щоб надсилати повістки. Над цифровим військовим квитком для українців призовного віку міністерство теж не працює, пояснив Михайло Федоров, міністр цифрової трансформації.
Є ще багато проблем, які потрібно вирішити. І я вважаю, що цими проблемами потрібно займатися. Тому повісток у Дії не буде. А над іншими сервісами для військових бувають різні обговорення, але нічого немає в роботі.
За словами Федорова, зараз Мінцифра і Міноборони відпрацьовують цифрове посвідчення ветерана і можливість отримувати сервіси онлайн для ветеранів. Ще один проект, який стосується військової сфери, це трансформація військово-лікарських комісій ВЛК. Але все це поки що лише в розробках, каже Федоров, а повістки в Дії – це взагалі фейк. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.